Ой, кіця, подиви.
True.
<laughs> Діти такі смішні.
О, цей, ця Вінс досі тут. Та.
<chuckles> Ми тут були.
Я хочу таку кицю. Тут і кішка дівчина є, і звичайна киця.
Чотири. Можемо заходити. Ходи.
Давай, пішли. О, тепер разом.
Ну, люди ходили. Ой. А що, можна в ліс іти? Люди, люди йшли сюди.
Ну, давай, пішли.
Вау!
Ого, нічого собі.
Вау! Ну, чесно кажучи, мені це не знайоме.
Тут, тут прям наші квартири.
<chuckles>
Такі типові.
З-
Західнослов'янські, напевно. Ой, блядь. Східноєвропейці.
Західнослов'янське.
Та, я вже щось
<laughs>
хуйню морожу.
Ну, мені це не знайомо, чесно. Я не знаю, що це за місце.
Цікаво прям.
Ну, хоч одне я не знаю. <chuckles>
<laughs> True.
Я включила лантерну, тому що мені просто вайбово з нею ходити.
True.
Вау, подивись, як тут гарно.
Дуже гарний ліхтарик. Та, тут красиво прям.
І мелодія така спокійна, така приємна. О, кіця твоя прийшла.
О, кіця, та! І кішка дівчинка. Тут прохід.
Тут дуже гарно, дуже атмосферно.
True.
Прям ця мелодія заспокоює.
Та, прям тотально. Ні, їбать, а це ж реально щось...
Ага.
Це ж на...
Це сталкер.
Це наші, бляха.
<chuckles>
Та, true. Я ж казав, що це щось східноєвропейське.
Ста... Це сталкер.
True. Це цо, цой жив.
Ну, на жаль, бляха, бляха, це кацапи.
Фу. Фу.
Тому мені це не знайомо.
True.
Бо я не їбашу в кацапських хуйнях.
True.
Але ми, але для нас це сталкер, тому йдіть нахуй, кацапи йобані. Ось так.
Так. Ем. Ну, от такий самий напис той же у мене є в Тлумачі <laughs> біля базару.
Сусід.
Тому <laughs> буду думати, що це Тлумач.
<laughs> Я хочу.
Бляха, спалив місто своє.
<laughs> Я хочу ой, у, у, уходи.
Типу. Уход. Фу.
Ми не слухаємо кацапських наказів.
Фу. Тру.
Ні, це сталкер. Це сталкер.
Так, це стало.
<laughs> Емма Кіця прийшла. Вон Йонг.
Та. <laughs>
<laughs> Я гарно прочитала.
Дуже прекрасно.
Ой. Мене перекинуло.
І мене. Ми вийшли. Ну і слава сатані, бо там.
<laughs> Кацапське щось.
Та.
Неподобство якесь. Гоку, ти диви, блядь.
Це точно.
<laughs>
Єбать. <laughs> Так, тепер сюди.
О, о, бляха, вау. А що це? Не бачу добре, треба наблизити, коротше.
Йдем тако.
Сюрпризом буде.
Тру.
Пул! То пулс!
Пулс.
<gasps> Моя мрія, моя мрійне місце.
Єбать. Я хочу знову плавати, як тоді.
І тут піаніно грає, тут так кайфово.
Та. Тру. А де водичка?
Або я плаваю.
Що вона ще просто? Де ти? А, бачу. А якась водичка не водичкова.
<laughs> Це насправді це якась вона, або вона вже стала, ну, щось та.
Якийсь кам. Це якийсь кам.
Або вона стала нормальною.
У мене ні.
У мене вже стала нормальною.
У мене досі кам. <laughs>
<laughs> У мене вже вона стала синя.
Плаваємо камні.
<laughs> Я пішла.
Клас. Ти куди пішла?
Ой, а чому тут немає лантерни?
А куди ти пішла?
<laughs> Далі по коридору.
Ти десь під воду пішла чи що?
Я пішла далі по коридору. Во я. <laughs> О, знову о морі.
Ем, у мене знову всі зависли. Знову виходити на місце.
Але це не так.
О! О, все, ви повернулися.
Я в небесах.
Клас.
Дивися на мене.
Дивлюся. О, ти сіла собі на пончик.
Покатай мене по водиці.
Пробую щось. Я не можу тебе штовхнути.
Ех.
Не, не штовхається.
Ну добре. А ти як? Тобі файно? Ти така готична?
True.
Ну, добре.
Подивись на її обличчя, на, на неї прям задоволення.
Між іншим,
Так.
та, я мете кудасай прям.
Зашарілося. True.
Знову мелодія о морі.
Шикарно.
Боже, як гарно. В мене вау.
True.
Я ще такою щасливою не була. Давно.
Давно.
А тут чому таке? Ой, диви, тут щось є. А ні, нічого немає, я брешу.
Е, ти не йдеш у двері?
Я зайшла, я зайшла, не бійся, мама з тобою. <laughs>
Добре.
Ой, а що це таке? Не можна.
Цікаво. Не дозволяє.
Ой, диви, тут імо. Ну, то не імо, то є сп, ем, щене, сін, щось там щене, поп щось.
Та. Ну, коротше. Щось так. О, тут труби, трубки.
<laughs> Трубки. Чого виглядає, що ми не плаваємо, а померли, втопились?
True.
<laughs> Ой, тут телепорт назад. Угу, ну, не знаю, чи це назад.
Е,
А що там щось є? Тут нічого нема.
тут нічого немає, але я не знаю, як вийти нам. <laughs>
Бляха!
Пробуємо сісти. І впасти. Киця, не йди сюди, ти застрягнеш.
<laughs> Блядь, витягніть мене.
<laughs>
<laughs> Витягніть.
Я те... <laughs> О, я, ще, я майже просунувся. Штовхніть хтось мене.
<laughs> Я боюся, я боюся, що я, я застрягла.
<laughs> О, я вийшов, я зміг. Е, ти сядь і е, пробуй рухатися. Ся, і ти зможеш вийти так. Сядь. І, та, і дригайся, і ти якось будеш потихоньку рухатися вниз. Давай, давай, ти трішки вже спустилася, давай. Дригайся, дригайся.
Весело. <laughs> Чому так звучить, наче я народжую?
<laughs> Пиздец.
<laughs>
Пиздец.
Давай, туся. Кішка дівчинко, не йди туди.
<laughs>
Ай, все, вона зайшла. А ні, їбать, вона вийшла назад.
А чо я а чо я не можу? О.
О, вийшла.
<laughs> Дякую, кішко, що ти показала. Боже, я плачу. Ой. Я чесно плачу, я не маю сил.
<laughs> True.
<laughs> А, вау!
Я вірю.
Це телепорт.
Так.
Вау!
Шикарно. Плавунькаєш?
Це так приємно, я не хочу звідси йти.
Вірю.
<laughs> Але в мене все наче, ну, нормально, типу, воно не є вже дуже там, ну, дуже не є кам.
Ну, у мене воно. У мене чомусь там
<sighs> В кожному, кожному, та.
своє.
Та. Тут так прикольно, я вже навіть перестала го- Ой, подивіться, прям вау.
True. Киця!
О, там люди є.
Тут киця. Та, киця наша. І кішка дівчинка.
А чого вони пішли назад? <laughs> Ми йдемо іншими дорогами. Вау, тут гарно.
Ем... Ти зайшла в ті двері чи ні?
Та. Вау! Тільки тут так темно. Хочеться трошки світла кольорового.
О, клас. True.
Дивись, де я є.
Я, я, я тут, я з тобою.
Дуже гарно.
True. Отут двері є.
О, тут назад нас кинуло.
Та, вже прийшли.
Ах,
Так, ще два. Йдемо.
кайф.
True.
Що тут? Тут все чорно, тут страшно.
Побачимо. Forest. О, тут, тут класні ліхтарі.
Oh my годик.
Тут Японія.
О, тут щось прям, ай, та, та, та.
Клас.
Ага, та, то прям цей е, храм.
Япон... Та. Давай, ходи.
А тут, тут тихо, тут нема мелодії.
True.
Вау! Ну хоча б раз побуду в Японії.
Тут дуже красиво. True.
<chuckles>
<laughs> О, водичка, вже не кам.
<laughs> Щось мало цей храм.
True. Вже поля вже якісь.
Ем. Ой, а що тут, а що тут там? А що тут там?
Цікаво. Пагорби, травичка.
А ш О, лантерну можна витягнути. Ой, диви, тут зрізане дерево.
Ага.
Воно в повітрі.
Ще класно. І там тільки кора.
<laughs> <coughs> Та. А а тут є якісь секрети в лісі, чи тут, окрім дерева, які в повітрі?
Ну, не знаю, ходимо, бо подивимося, бо ми вийшли з лісу і тепер просто ніц не знаємо. Е, так. Тут не пускає.
Та, тут стіна. А чому?
True. Ми ж там заходили.
А я думала, що це темний ліс і тут буде Слендермен.
Ну, тут, схоже, немає сутності, хоча когось було вбито.
Цікаво, тут е... кудись це веде міст? Чи то, ну, я думаю, що ні, там ж пусто.
True.
Але ж тут мав би бути якийсь вихід, ні?
Але чо? Там має бути, мусить. Цікаво.
Ну, але нам дозволяє ходити, тут немає стіни.
Ну, пробуємо йти.
О, тут край.
Ага.
То значить, ми як випадемо, впадемо, то е, перемістимося назад.
Напевно, так.
Ну і що, тут більше нічого нема? Хіба оце маленьке і всьо?
True, якось дивно.
Якось тут не, не, не доробили.
Так. І ліс якийсь не дуже лісистий. Так трошки його.
<laughs> Дивно.
Ми пробуємо ще раз йти зайти в ліс, по тих сходах спуститися, піти в інший бік.
І тут музики нема.
Так.
Сумно, сумно, аж за край. Ой, а що тут є? Я думала, що тут якась печера, то просто тінь.
Так.
<chuckles> Ой, тут такий димок. Вітерець, що це таке?
Та. А воно нас не пускає назад.
Бо вітер є.
Та навіть по... Я не думаю, що це через вітер.
<laughs> О, диви, тут чорно стало, вже, вже стала ніч.
А ні, вже пустило.
Чи ні?
Мені однаково.
А, бо тому що нам, напевно, треба йти лише між тими, між тим.
Е, та. Виходить, що так.
А не, а не інакше. Привіт, Hopeful Christmas, Niboots.
Йоу, бро.
Ню...
Ні, тут не пускає далі.
Нюб.
Ми вже були всюди.
Капуцька.
Виходить, треба стрибати з кінця краю, з краю світу. Типу.
Значить, так.
Дурно йшли.
True. Тут або...
Ніубз дев'ять.
Ну тут, ну, прикольно, тільки що мало всього.
Дуже занадто мало.
І немає музики.
True. Та, всі біжать до краю. І, і стрибають. Буду.
От бачиш, тепер хмарно, а тоді було тем, темніше.
Е, то ніби то true. О, вони сіли на краю світу. В них побачення. Ні, вони стоять на краю світу. Як в Титаніку.
Оце...
Подивись, вони як в Титаніку стоять. А, ти ще біжиш? Їбать далеко.
<coughs> Ой, бляха.
Ага. То у мене нет відвалився.
Сонік. <laughs> Нірван. Чуєш, а як звідси вийти? А ти зник, та.
Е, та, я зник.
<laughs> А, те, що ми впадемо вниз, то нічого не дасть, нас перемістить назад у цю церкву.
У мене...
Храм.
Я вже бачу. <laughs> А як тоді виходити?
<laughs> Е, не знаю. А можна вийти, але не вийти повністю з гри.
М. А ну пробуємо топитися в цій хуйні. Чи тут? Ні.
А що, можна пом...
Не. Ні, може, може там десь внизу є якийсь секретний прохід.
<laughs>
Ну, а куди, блядь, ти?
Топитися. Я Соніка зустріла, між іншим.
О, класно.
І він зник в повітрі потім.
Пиздец.
Завели нас в цю церкву, в цю, в цей храм, і тепер от хтось тут чимось займається.
True.
А як вони так рухаються?
Ти де?
<laughs> Я тупо собі лягла між ними.
Пиздец.
Ем, а як нам вийти звідси? Під, під, підкажіть Марії, е, Hopeful, Christmas, Мса,
Е...
е, Gap Dead. Ми одночасно.
І я.
А чого ти стоїш?
Та.
Ти якийсь японець.
Я вже все, я вже. Ти, походу, когось іншого чувака бачиш.
Це, так.
Ерор, тут стоїть ерор.
Блін. І що, і все? А що тут пише? А чого ти танцюєш?
Та, і все.
А як мені танцювати?
Та, а я.
А що це за список?
Е... топ п'ять, топ п'ятнадцять донаторів. Типу, хто задонатив на розробникам цієї гри гроші.
А, гарно танцює.
Походу, той, хто танцюється, типу, він е, так гроші віддає. Бачиш, монети їм летять.
А, ніхуя собі.
True.
А це що за монет? А, це роблоксні монети. <laughs>
Та.
О, де хтось помер. А, бо тут б'ють?
Ага. Е, Куромі.
Чи що?
Та, Куромі вбили ту людину.
Піздець.
Над свої, своєю зброєю. Ну тоді виходить все.
А тут ми, ми всюди були. Піздець, і все?
Ми всюди були. І все.
Піздець, якось сумно. Я хочу ще.
True. Але все одно гарно ми награли е, десь годину, більше ніж годину.
Дуже приємно, дуже кайфно. У мене таке враження, що я п'ять хвилин просто пограла.
Піздець. Шикарно.
А ти прикольний, містер... Як? Містер Тофатнуб.
Ага, прикольний має лук.
Прикольно. Бразилець? <laughs>
Мабуть.
Ех, то що, значить, все, кінець виходить, на жаль.
На жаль, так.
Морі! Ех, та, ну, значить, все, я дуже щаслива, я дуже вау, дуже гарно було. Я покайфувала, це прям естетика, це прям атмосфера, це прям вау. Дуже-дуже гарно, я дуже рада. І надіюся, що такі ігри будуть ще в мене, що ми ще пограємо.
Теж дуже надіюсь.
Тому буде ще багато такого.
True, це дуже гарно вийшло. Класно, я задоволений, особливо найпершим рівнем.
<laughs> Та. Тому лайкайте і підписуйтесь.
О, Веном! Обернися, там Веном позаду тебе.
<laughs> Веном!
<laughs>
Веном, попрощайся з моїми підписниками. Вау, ти такий сексний. Я хочу тебе. <laughs> Веном. Ну, словом, все. До побачення. Ось так з Веномом.